Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, ще здавна наші предки займались рукоділлям. Рукоділля – виготовлення виробів ручним способом. Як правило, народні майстри створювали речі для себе та обмеженого кола односельців, використовували їх у селянській родині та господарстві. Так робили багато предметів дерев'яного начиння, знаряддя праці, в'язані іграшки, тканини, вишивки. Тож сьогодні ми познайомимося з майстрами рукоділля вишивки. Знана у всьому світі вишивка – це наша українська. Вишивка – це картина, створена голкою та кольоровими нитками на тканині. Вишивка прикрашає рушники, сорочки, скатертини, роблячи їх оригінальними. Кожна місцевість України має свій стиль вишивання. Вишиті речі присутні на різноманітних святах, весіллях, хрестинах тощо. Дорогих гостей зустрічають з хлібом, сіллю на вишитому рушнику. Майстри вишивають не тільки сорочки та рушники, вони вишивають різні картини, ікони, народні іграшки. В Україні поширені різноманітні техніки вишивання, найпопулярніші з них – хрестиком, бісером, гладдю. Орнаменти бувають різними, але найпоширеніші – геометричні, рослинні, тваринні. Кольори на вишиванці мають теж велике значення. Червоний – символ любові, білий – символ чистоти, зелений – символ природи, родючості. Дітки, пропоную пограти в гру. Вам необхідно знайти орнамент, який буде відповідати орнаменту вишиванки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути зображення та дати відповіді на такі питання. Кого ви бачите на зображенні? Так, на зображенні майстриня. Що вона робить? Правильно, майстриня вишиває. Які матеріали використовує майстриня, щоб вишити виріб? Правильно, щоб вишити виріб, майстриня використовує голку, кольорові нитки, тканину. На вашу думку, якою технікою вишиває майстриня – гладдю чи хрестиком? Молодці, майстриня вишиває хрестиком. Які вироби вона встигла вишити?
Правильно, майстриня вже вишила картину, рушник, подушку, ляльку, вишиванку. Дітки, скажіть, які орнаменти зображені на подушках? Правильно, на подушках зображені геометричні орнаменти. А які кольори ви бачите? Дітки, пригадайте, що може означати той чи інший колір. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно порахувати всі предмети у квадратиках та обвести число, яке позначає кількість предметів у кожному квадраті. Дітки, скільки зображено вишиванок? Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, вишиванок сім. Скільки зображено рушників? один, два, три, чотири, п'ять. Отже, рушників п'ять. А скільки зображено ляльок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, ляльок дев'ять. Молодці, дітки! Наостанок пропоную виготовити вишиванку, дотримуючись інструкцій. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми, заготовки орнаменту та клей. Згинаємо папір, як показано на зразку. Прикрашаємо виготовлену сорочку орнаментом. Дітки, ось така вишиванка вийшла у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Мені також цікаво подивитись, які вишиванки вийшли у вас. Тож надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!